Сьогодні неділя, власне, можемо починати підбивати підсумки тижня, що минає. І давайте розпочнемо із заяви сьогоднішньої Юрія Ігната, командувача повітряними силами Збройних сил, речника командувача повітряних сил Збройних сил України. Він сказав про, про те, що попри тяжкі бої на Донбасі, про новий широкий наступ ворога нині не йдеться. І єдині наступальні дії, сказав пан Ігнат, нині відбуваються на Бахмутському та Авдіївському напрямку. І упродовж цього тижня також була інформація, що після провалу на Херсонщині росіяни будуть передислоковувати свої війська саме на Бахмут. Як ви думаєте, чи допоможе це російській армії?
Я вважаю, що ні. І ось чому. Так, дійсно, пан Ігнат повністю з ним погоджуюсь, він повністю правий у тому, що росіяни, вони не можуть на сьогодні здійснювати наступальну операцію окупаційного характеру по великому, по великій протяжності фронту та окуповувати великі території, сотні квадратних кілометрів і більш того. Також в них нема можливості на сьогодні здійснювати окупацію населених пунктів, міст, обласних центрів, а знову ж таки досить великих. Невеликі селища, так, ще вони можуть захоплювати, там Опитне, наприклад, там Піски і інші.
А про Опитне, до речі, наскільки це правдива інформація, тому що е, журналісти навіть порівнювали, що ледь не раз на місяць е, Росія доповідає про те, що вони захоплюють це місто.
Ну, скажімо так, вони знаходяться на околицях, а вони знаходяться на деяких провулках, вулицях, але казати, це фактично як з Пісками. Я скажу ось як. Вони можуть заходити в населений пункт, вони можуть там знаходитись, але облаштовувати там позиції та, <clears throat> та безпосередньо здійснювати якісь наступальні на, в напрямку Авдіївки дії, а вони поки що не можуть робити цього, тому що населений пункт знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України, і взагалі а вони продовжують ще бої, локальні бої за цей населений пункт. Тому казати про те, що він окупований сто відсотків, ні, це я не можу так казати. А хоча з урахуванням того, що вони мають там достатньо серйозну присутність сил та засобів, я не виключаю, що через деякий час вони будуть створювати імітації наступальних дій вже напрямку Авдіївки з Опитного, з локації Опитного, але там декілька кілометрів – це чисте поле. Я хотів би подивитися, як вони будуть це чисте поле а саме проходити. А далі, щодо взагалі ситуації, окуповувати та наступати вони не можуть по великому фронту, великій протяжності фронту, а також великій території. Це виключно пов'язано з тим, що ресурс в них вже, скажімо так, нивельований, називаємо це так.
Приклад – це Бахмут. Це найяскравіший приклад того, як, що з себе уявляє на сьогодні, представляє їх ресурс. Чому? Тому що Бахмут – це місто, за яке вони ведуть бої, досить інтенсивні бої, вже більш ніж як п'ять з половиною місяців. Інтенсивні масштабні бої. Результат – це місто, воно не окуповано. А що сталося за ці п'ять з половиною місяців? А було звільнено більше ніж вісім з половиною тисяч квадратних кілометрів Харківщини. Було звільнено більш ніж шість тисяч а, кілометрів квадратних а, правобережної Херсонщини. Тобто, допоки вони ведуть бої за Бахмут, а вони втрачають тисячі, тисячі квадратних кілометрів територію, які, яку вони тимчасово контролювали. Це саме і є ось ам, тим, скажімо так, тригером, називаємо це так, який демонструє їх можливості. А не саме ось цю проблематику з ресурсом, яка в них є в наявності, не вже не без, скажімо так, якоїсь, якогось акценту на кількість навіть. А кількісно вони в Харківщині, на Харківському, на Харківському плацдармі біля Ізюму мали найбільше угрупування бронетанкових підрозділів. Що з ними сталося? А на правобережній частині Херсонщини вони також мали кількісно від двадцяти трьох до двадцяти п'яти батальйонно-тактичних груп. Якби ці батальйонно-тактичні групи здійснювали оборонні дії по лініям оборони, то контрнаступ Збройних сил України міг би затягнутися надовше. Але ми бачимо, що вони не могли вести оборонні дії, тому що вони вже виснажені були на той а, момент. Було нівельовано їх можливості. Отже, зараз ми можемо казати саме про те, що вони будуть намагатися по тим ділянкам, які для них є критично важливими, утримувати оборону. А там, де вони намагаються імітувати наступальні дії, там також є сенс цих дій. Чому? Тому що Бахмут, Авдіївка та Вугледар – це три, три основні локації, які їм конч треба саме окупувати. Чому? Тому що Збройні сили України, контролюючи ці локації, мають повний вогневий контроль над а, залізничною логістикою зі сходу на південь. Вона зараз не працює і повноцінно не буде працювати, допоки знаходитись, буде знаходитись під вогневим контролем Збройних сил України. А російське командування саме має намір а, розпочати логістичне постачання зі сходу на південь, тому що південна група військ, вона не отримує достатньої кількості матеріально-технічного забезпечення виключно за рахунок Кримського мосту, який хоча і працює там залізничний напрямок, але не повноцінно. Все ж таки, коли працює не в реверсному форматі по одній колії, а є дві колії, це зовсім інший ефект. А вони не можуть забезпечувати повноцінно на сьогодні південну групу військ, і будуть намагатися передислокувати деяку кількість батальйонно-тактичних груп для того, щоб посилити не тільки тиск, наприклад, на Бахмут та взагалі на ці локації всі три основні, а також щоб якось утримати і Луганський напрямок в районі Сватова, Кремінної, а взагалі, скажімо так, агломерацію Лисичанська, Северодонецького, а також Сват, а також Кремінної, Рубіжне. Це для них теж дуже важлива ділянка, плацдарм, на якою вони будуть намагатися якось підсилити саме особовим складом. Але це не вирішить питання, тому що ми вже неодноразово бачили. Кількість не вирішує питання в, на тому плацдармі, де відсутня тактика, сучасна тактика ведення а, бойових дій. А вони її ніяк не вдосконалили за цей час.
Цього тижня також колаборант Сергій Аксьонов підтвердив, що в Криму будують фортифікаційні споруди. Очевидно, готуються до приходу Збройних сил України. Так от питання, чи є інформація щодо, не знаю, активізації, пожвавленості військ ворога в Криму, кількості цих військ на півострові і можливості їм втримати Крим в цілому?
Скажу так, на сьогодні тимчасово, пів, тимчасово окупований півострів Крим – це в першу чергу транзитний вузол. Це в першу чергу транзитний вузол, а ось основні сили та засоби, вони концентруються саме на півдні. Лівобережна Херсонщина, Запоріжжя, Південна Донеччина. Саме тоді, туди і сконцентровано основна, основне відправлення сил та засобів. Але те, що тимчасово окупований півострів Крим готується для якихось ось таких оборонних дій, так, ми бачимо, вони там собі лінію оборони облаштовують, а, встановлюють усі надовби, а, це зуби дракона, як вони їх називають, і так далі, і так далі. Скажу так, усе це в сучасній війні не працює, фактично. А ось ми бачимо, як вони зараз а, облаштовували лінії оборони по лівобережній Херсонщині. Але ці лінії оборони знаходяться під повним нашим вогневим контролем. А вони вже на собі це відчувають. У них на лівобережній Херсонщині ситуація більш суїцидальна, патова, аніж на правобережній. Чому? Тому що а, лівобережна Херсонщина – це ще більш відкритий простір, аніж правобережна. Вони там взагалі як на долоні розміщують свої позиції. І зараз вони отримують постійно удари з боку української артилерії, яка має перевагу по точності та далекобійності. Отже, ось у чому в них проблема. Така сама ситуація буде і з тимчасово окупованим півостровом Кримом. Ніхто не буде здійснювати якесь десантування, якісь наприклад, звільнення Криму саме через заведення військ, контрнаступальних дій. Спочатку це буде блокада. Це буде повноцінна блокада. Це, ну, не треба бути навіть якимось експертом чи розумітись на тактики та стратегії ведення бойових дій. Після звільнення півдня а Запорізької області, Лівобережної Херсонщини почнеться саме блокада півострова Крим. Буде нанесення постійних кожного дня ударів по території Криму, саме по військовим об'єктам російських окупантів. І ось ці всі фортифікаційні споруди, усі ці лінії оборони, вони, ну, не будуть мати жодного якогось ефекту. А тому я на все це дивлюсь, ну, знаєте, так, з легкою посмішкою. Воно їх не врятує від слова взагалі. Але саме коли буде відбуватися звільнення півдня, то ось вся ця маса з лівобережної Херсонщини та Запоріжжя, вони саме будуть тікати а, до Криму. І ось тоді там буде дійсно концентрація, досить серйозна концентрація сил та засобів, а, які, ну, не будуть можливості якось діяти, а будуть виключно знаходитись на цій території та а, постійно отримувати з боку Збройних сил України удари та будуть поступово знищуватися.